Відповідача Андріїв, Геворкян, Волошин та Травіна, третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача Буланова Ростислава Михайловича про визнання незаконним та скасування рішення Ужгородської міської ради встановив. В провадженні Ужгородського міськрайонного суду знаходиться справа за вищевказаним адміністративним позовом. У судовому засіданні позивач Гомонай заявив клопотання про забезпечення позову, в якому просить зобов'язати Ужгородську міську раду відсторонити від виконання службових обов'язків секретаря Ужгородської міської ради Андрієва Богдана Євстаховича до винесення рішення по суті справи та набуття ним законної сили. Клопотання мотивує тим, що прийняття відповідачем рішень у справі земельних відносин, зокрема надання дозволів на виготовлення землевпорядної документації, затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок чи технічної документації, знесення меж земельних ділянок в натурі нелегітимним складом створює очевидну небезпеку заподіяння шкоди його особистим земельним правам. Подальша перереєстрація ділянок унеможливить відновлення його прав у випадку задоволення адміністративного позову. Суд, заслухавши сторони, приходить до висновку, що заява позивача Гомонай не підлягає до задоволення. Відповідності до статті сімнадцять КАС України суд за клопотанням позивача або з власної ініціативи може постановити ухвалу про вжиття заходів забезпечення адміністративного позову, якщо існує очевидна небезпека заподіяння шкоди правам, свободам та інтересам позивача до ухвалення рішення в адміністративній справі або захист цих прав, свобод та інтересів стане неможливим без вжиття таких заходів або для їх відновлення необхідно буде докласти значних зусиль та витрат, а також якщо очевидним є ознаки протиправності рішення, дії чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень. Оскільки у заяві не зазначено та не конкретизовано очевидну небезпеку заподіяння шкоди правам, свободам та інтересам позивача Гомонай, прийняття рішень у сфері земельних відносин, на підставі наведеного суд приходить до висновку, що підстави для забезпечення позову відсутні, а отже відмовляє у задоволенні заяви позивача Гомонай про забезпечення позову. Враховуючи вище наведене, керуючись статтями сто сімнадцять сто вісімнадцять КАС України, суд ухвалив: у задоволенні клопотання позивача Гомонай про забезпечення позову по справі за адміністративним позовом Богославського, Дух, Гомонай, Маняк, Світлик, Лазаренко, Чайкович, Дідун до Ужгородської міської ради, треті особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Андрія Геворкян, Волошин, Травіна, третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача Буланова, про визнання незаконними та скасування рішення Ужгородської міської ради відмовити. На ухвалу суду може бути подано апеляційну скаргу протягом п'яти днів.